Сьогодні Кривий Ріг провів загиблого героя Михайла Попоніна. Він був воїном не лише за званням. Служив як прапорщик, згодом працював у кар'єрі, був водієм БелАЗу. Аби сім'я жила в достатку, поїхав на заробітки, але країна покликала, і він повернувся. У дві тисячі чотирнадцятому добровольцем став на захист батьківщини. У дві тисячі п'ятнадцятому році Михайло отримав контузію, але продовжив допомагати волонтерством.
Нагородити орденом за мужність третього ступеня Попоніна Михайла Юрійовича посмертно.
У дві тисячі двадцятому знову повернувся на фронт. Служив у лавах п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка. Виконував бойові завдання у ролі головного сержанта. Повномасштабне вторгнення зустрів на Луганському напрямку. Стояв до останнього на найгарячіших напрямках фронту.
Він був волонтером, в нього і нагороди є. У двадцять другому він вже там був. Тоді подзвонив і сказав, що дня чотири не буде зв'язку, ми просуваємося, але нас дуже накривають гарматами. І з тринадцятого квітня більше не, не телефонував, сімнадцятого він загинув.
Три роки сім'я Михайла не переставала вірити у те, що знайде чоловіка живим. Його ім'я було у списках зниклих безвісти. Під час останнього обміну тілами загиблих воїнів аналіз Д Н К поставив крапку у пошуках чоловіка. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Михайло Попонін загинув, захищаючи Україну на Луганському напрямку. Саме він був одним із тих, хто ціною власного життя завадив окупантам пройти вглиб України. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.